Уже праздники было, помнишь, там, где мы
Масляну святкували, люту зиму проводжали, були танці, були співи, та й млинці усім на диво.
Свято проводів зими і зустрічі з весною — одне з найбільш улюблених слов'янських народів, яке відображає загальну радість у зв'язку з настанням бажаної весни. Масляну святкують по-різному, але основна основа свята – боротьба сил зими і весни, що завершується спаленням символу зими – опудала, загальним святкуванням святкової трапези, у центрі якої млинець і символ сонця, і разом з тим поминок по землі.
Свято йде до нас велике, свято зустрічі з весною. Хай весна весела й мила зачарує нас красою. Кожен день стає все довшим, весна зиму поборола. Тож мастіть млинці подовше маслом, медом та ікрою.
Всі невдачі відступіться, свято ж бо до нас крокує, і яскраве розмаїття посмішками нас чарує. Тож радійте, добрі люди, посміхайтеся довкола, бо сьогодні свято буде таке гарне, як ніколи.
Мали дорослі розважали, Різдво ми, Новий рік зустрічали. Біля ялинки були жарти, сміх, каталися ми з гірок снігових. Прийшла пора зимі на північ повертатись.
Тож хоче вона з нами попрощатись. Три масляну на прощання, свято веселе, зимове останнє. Ну, веселі скоморохи свято починайте, а ви, музики, веселіше грайте.
Просимо гості, милі вітань! Щастя вам та радості бажань! Ласкаво просимо, будьте як вдома, знайомтесь з усіма, хто вам не знайомий. Увага, увага! Вже час розпочати! Веселе, щасливе і радісне свято! На нього чекаємо давно уже ми!
Гей, хто веселитись бажає, тут на вас щось цікаве чекає. Ми кличемо до нас усіх, хто полюбляє забави і сміх.
Завдання важливе виконуємо ми. Скликаємо на свято останнє зими. Масляна щедро гостей всіх скликає, млинцями смачними усіх пригощає. Ми надію не переносимо, гості масляну запросимо.
Здравствуй, господиня Масляна. Свято проводів зими холодної, свято зустрічі весни ясної. Чи надовго ти до нас завітала?
Я прийшла до вас з добром, сиром, маслом, пирогом, ще з млинцями, калачами та вареничками. На тарілки складайте та на стіл їх подавайте.
А моя мати млинців гречаних напекла.
А моя вареників наварила з сиром.
А про вареники така приказка є. Вареники доведуть, ще й хліба не дадуть. А я іншу примовку знаю. Вареники та коржі поховали для хліба ножі.
Все гарно на масу, але ж вона така коротка.
Так і кажуть у народі, живе масляна 7 деньочків, залишайся масляна на 7 рочків.
А ще є така приказка: на масляну співайте, грайте, всіх млинцями пригощайте.
Колись давно дівчатка варили кашу, складали її в горщик та виносили на вулицю. Потім закопували її під вербою та перебивали кілочками. Дівчата годували землю, щоб урожай був багатий. А ще молодь вибирала найвродливішу дівчину. Прикрашали її вербовими котиками, стрічками та й водила хоровод.
Будемо кашу варити, будемо хлопців манити. Наша каша солона, наша каша із проса, наша вулиця хороша. Закопали горщик каші, ще кілком прибили, щоб на нашу вулицю парубки ходили.
Та на нашу вулицю, на нашу, та несіть пшоно та кашу. Ой, накладу вогник, та наварю кашки. Що ж у тій кашці? Ложечка масла. Кому ж її їсти? Дівонькам, дівонькам.
Ой, накладу вогник та наварю каші. Що ж у тій кашці?
Жаб'яча ніжка, кому ж її їсти?
Парубкам, парубкам.
Будемо кашу варити, будемо хлопців манити. Наша каша солона, щоб не було сорома. Наша каша із проса, наша вулиця хороша. А чи каша вже готова?
Готова! Ой, смачна!
Виносьмо її на вулицю та й закопаємо.
Ой, ви, дівки чарівниці, закопали горщик каші, ще й кілком прибили, щоб на нашу вулицю парубки ходили. Закопали горщик каші, ще й ракові клешні, щоб на нашу вулицю парубки ходили далекі і тутешні.
Аго, дівчата, де ви?
Ой, хлопці йдуть, лихо нам несуть, а може й ладу, ще якісь принади.
Чого, чого, дівоньки красні, вони їли пиріжки в маслі, а сирочком посипаючи, сметанкою поливаючи.
Чого, чого парубки білі, на обідець кота з'їли, попілом посипаючи, дьогтиком поливаючи. Ой ви, хлопці, без штаньки, заспівайте веснянки, зиму зимували, а штанів не напряли.
А ви що?
А ми, дівочки, батьківські, гулять не гуляли, полотна напряли.
Ой-ой-ой, торохтіла сорока, як діжка з горохом. Вихилялася кума, що пироги пекла, бо й ворота в тісті.
Трин-тиринди з маком борщ, наговорила на осоті кислиці, а на вербі груш. Та й, хлопці, наші вам музики, коли у вас довгі язики.
Їм кажеш ячмінь, а вони тобі гречка. Та нехай уже гречка, аби не суперечка. Згода, дівчата?
Згода!
Аго, дівчата, йдіть скоріш сюди, я вам зараз таке розповім.
Що?
Нашого сусіда руда кобила поросят народила.
Та ну!
От вам і ну, поросята кричать, мабуть, їстеньки хотять.
Так то ж жива тварина, може, їсти й похотіла.
Та ну!
От вам і ну, свині їсти похотіли, та й знялися й полетіли.
Та ну!
От вам і ну, як знялися, полетіли, та й на дуба вони сіли.
Та вона здуріла.
Та ну!
От вам і ну, як на дуба вони сіли, апельсини всі поїли.
Та ну!
От вам і ну.
Ні, тут щось не те. Та де ж ви бачили, щоб на дубі та ще й апельсини росли?
А що?
Та звичайно ж груші.
Та ну! От вам і ну.
Ні, ви мені тут щось такого нагородили, та де ж ви бачили, щоб на дубі груші росли?
А що?
Та звичайно жолуді. Тю! От вам і тю, свині жолуді поїли.
Дівчата, давайте не будемо сваритися, краще будемо веселитися.
А печене порося у вас є?
Є!
А воно з хроном?
З хроном!
Встаємо.
Печене порося!
Співаємо, співаємо.
Печеное порося на стовбурчилося, не чіпайте його, воно батька мого. Не чіпайте його, воно батька мого, хоч воно і мале, але вельми дороге. Не чіпайте його, воно дядька мого, хоч воно і мале, але вельми дороге.
Ой, виходьте, дівчата, на сей вечір на вулицю, весну красу зустрічати та віночки сплітати. А віночки сплетемо, хороводи підемо. Вийди, вийди, весняночка, прийди до нас, подоляночка.
На горі кладочка, там ходила паночка, розсипала пір'ячко на зелене зіллячко. Пір'ячко, пір'ячко, на зелене зіллячко. Ой, на горі пісенька, там ходила дівонька, розтуляла віченьки, у кожної квітоньки. Віченьки, віченьки, у кожної квітоньки.
Прийди до нас, весно, із радістю, із великою милістю, із житом зернистим, із пшеничкою золотистою, із вівсом кучерявим, із ячменем вусатим, із просом і гречкою, із калиною малиною, і із чорною смородиною, із грушами і яблуками, і із усякою садовиною, і із квітами лазуровими, і з травою муравою.
Зимо, дай пройти. Ні, ти, веснянко, не пройдеш.
Мене чекають, особливо діти.
А мене не відпускають.
Ой-ой, а чим ти так догодила?
А тим, що діти раділи мені, каталася з гори на санчатах і ковзанах.
Все одно, ти люта, а я краще за тебе. Весною люди щасливі, співають, танцюють, а зимою по хатах від холоду ховаються. Моє сонце зігріє всіх, так що відійди, дай мені вступити в свої права.
Не дам, ще не час.
А ви тільки погляньте, зима не хоче посуватися місцем. Хлопці, а ну підпаліть деревця, щоб зима холодна, з лісом ось димом в ліс текла.
Зараз, зараз.
Діти, погляньте, сніг потрохи тає, сонечко шле тепло за гори. Весна не за горами, весна не за горами. Дівчата, хлопці, весна, весна! Шановні друзі, а хто хоче, щоб весна скоріше наступила, голосно аплодуйте.
Вітаємо весну красну, ось весна ступає у свої права.
Долоні зими снігової, Крапля сонця раптово упала, і дівчина краси неземної на сопілці чарівно заграла.
Добрий день, мої господарі, добрий день, господарі землі. Прийміть мій доземний уклін і благословення. Я дякую вам за щиру зустріч. Я принесла вам золотого зерна, щоб засівалося і родило людям на добро.
Здравствуй, весно, наша весно, що ти нам принесла?
На дерева квіти, а в поле жито, на дівчаток красу, а на хлопців силу, щоб росли, міцніли. І тепло, і сонечко, і пісні, гаївки весняночки голосні.
Гей, хлопці, дівчата, ну ми всі на свято, до нас масляна наближається. Хай вам весело і добре гуляється, весела масляна починається.
Радість велика, кури несуться, корови теляться, люди млинцями, гречаниками об'їдаються, масло сметани ріками розливається, тому і свято Масляна називається.
Масляна, свято розваг, свято гостей, свято дорослих, свято дітей, хоч що заклади, а масляну проведи. Продавайтеся скоріше, бо до свята весілля. Та ми не продамо, а то даром віддамо.
Ми багаття палимо, прихід весни прославимо. Хай тепліє, скрізь усюди, веселіться, добрі люди. Пригощайтеся млинцями, медом, сиром, пирогами. Покотилася масляна, добра красуня, до майбутнього року, до сирного тижня. А ви тут залишаєтесь, удосталь награлись. Тепер сідайте за столи і млинцями пригощайтесь.
Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошуємо на свято, і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, це недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде, щира масляна йде. Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники в сметані. Ти співай, моя родина, що жито уродило масляна, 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 а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час, поспішай вже до нас, а сьогодні хай буде, щира масляна йде. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна. А чи скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішай вже до нас, а сьогодні хай буде, щира масляна йде, а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішай вже до нас, а сьогодні хай буде, щира масляна йде. Масляна.